п'ятнадцятого жовтня в останню путь провели героя Василя Іванюру з міста Городок Хмельницької області. Чоловік захищав нашу країну з весни дві тисячі двадцять четвертого року. Служив у сімдесят першій окремій єгерській бригаді стрільцем. Родина, друзі, побратими та місцеві зібралися, аби віддати йому останню шану. Люди згадують його як добру, веселу та щиру людину.
Можу сказати, що це дійсно була людина, з якою можна було поговорити на будь-які теми, і він дійсно був людиною. Знаєте, зараз такий світ, де дійсно дуже мало людей, але він був саме з тих, до яких ти міг звернутися за порадою, за допомогою, і він би тобі ніколи не відмовив. Він дійсно був дуже світла і добра людина.
Чоловік з Городка переїхав до Хмельницького, де працював і будував своє життя, доки не прийшов час стати на захист України. Також займався вільною боротьбою.
Він займався спортом, він займався вільною боротьбою. Завжди старався кожному допомогти. Роботи в нього були і в залі, і дітей трошки тренував, щось пробував себе в чомусь, але щось пішло не так, обрав другу роботу.
Василь загинув п'ятого жовтня у Добропільському районі, що на Донеччині. Йому було тридцять два роки. У чоловіка залишилося дві маленькі донечки. Його мужність та відвага залишаться в нашій пам'яті назавжди. Анна Паюк, Перший Подільський.